Е, Всім привіт! Зараз на відпочинку, вихідний день. Е, Хочу показати вам конструкцію і пояснити, чому я не раджу таку конструкцію робити. Це не ми робили, ми зараз у готелі і тут же вона є. Ось зараз я вам її показую. Ось така перегородочка, це душова. Е, Зараз поясню, чому я своїм клієнтам, які дуже багато запитів на лофт, саме в душову зробити, чому їм не раджу це робити. Е, Зараз детально покажу. Е, Дивіться, тут всередині, на цьому профілі, між профілем і склом, буде збиратися вода. Ось я вам зараз покажу, як після, як після прийняття душу виглядає ця перегородка. Е, З часом, е, десь там декілька місяців, тут почне з'являтися грибок, може навіть скоріше, дивлячись, який силікон використовували. А, і якщо ви не готові оцю фотку взяти, зняти і виконати через рік, я вам не раджу таку для себе, для дому робити. Це в готелі для комерції можливо. Якщо вони там кожні два роки будуть її змінювати, то в принципі це можна робити, але все одно я б не радив використовувати для себе саме таку перегородку.